У даному відео ми розглянемо основні співвідношення між тригонометричними функціями одного і того ж аргументу. Для цього пригадаємо, що ми називаємо синусом кута альфа, що називаємо косинусом цього кута, що називаємо тангенсом та котангенсом. І так, відкладемо даний кут альфа на одиничному колі. Одна сторона кута додатній напрям осі х, інша сторона кута перетинає одиничне коло в точці М з координатами x, y. І так, пригадуємо, що косинусом кута ми називаємо першу координату точки перетину х. Синусом другу координату точки перетину y. Тангенсом ми називаємо відношення другої координати та першої. І котангенсом ми називаємо відношення першої координати та другої. Встановимо основні співвідношення між даними тригонометричними функціями одного і того ж кута альфа. Щоб вивести перше співвідношення, врахуємо той факт, що рівняння одиничного кола має вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. Справді, центр кола знаходиться в точці 0, 0, а радіус дорівнює одиниці. Відповідно, якщо ми підставимо замість х та y та координати точки М, ми одержимо правильну рівність. Але координати точки М – це косинус альфа та синус альфа. Відповідно, якщо ми підставимо дані вирази в рівняння тригонометричного кола, ми одержимо перше співвідношення. Х квадрат, х – це косинус, тобто косинус квадрат альфа, додати y квадрат, y – це синус, тобто синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Одержане співвідношення називається основною тригонометричною тотожністю. Основна тригонометрична тотожність, занумеруємо її номером 1. Крім цього, ми помічаємо, що тангенс – це y поділити на x. Y – це синус, x – це косинус, тобто тангенс кута альфа – це відношення синуса цього кута до косинуса цього кута. Аналогічно, котангенс – це х на y. Х – це косинус, тобто косинус альфа на синус альфа.
Хоча ці співвідношення для нас були відомі з курсу геометрії попередніх класів, для нас важливим є той момент, що вони справедливі не тільки для гострого кута альфа, як це було в геометрії прямокутного трикутника, а й для довільного дійсного кута. Позначимо їх номером 2. Так, співвідношення 2 виражають тангенс і котангенс через синус і косинус. Також ми помічаємо, що красивим буде добуток тангенса та котангенса. Перемножимо тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Тангенс альфа – це y на x, котангенс альфа – це x на y, два обернені числа, добуток обернених чисел дорівнює одиниці. Маємо ще третє співвідношення між тангенсом та котангенсом. Решту співвідношень виведемо з основної тригонометричної тотожності. Значить, розглянемо окремо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює 1. Поділимо дану основну тотожність, ліву і праву частину, на косинус квадрат альфа. Що ми одержимо? Ми одержимо синус квадрат на косинус, синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, або це буде синус альфа на косинус альфа у квадраті, додати косинус квадрат альфа на косинус квадрат альфа одиниця, ну і в правій частині одиниця на косинус квадрат альфа. Використаємо співвідношення 2, врахувавши той факт, що синус на косинус – це тангенс. Таким чином, матимемо ще одне співвідношення між тригонометричними функціями. Тангенс альфа в квадраті, тангенс квадрат альфа додати одиницю дорівнює одиниця на косинус квадрат альфа. Четверте співвідношення. Поділимо основну тригонометричну тотожність, цього разу не на косинус квадрат, а на синус квадрат. Значить, візьмемо основну тригонометричну тотожність і поділимо ліву і праву частину на синус квадрат. В результаті ми будемо мати одиниця плюс косинус альфа на синус альфа до квадрату дорівнює одиниця на синус квадрат альфа.
Враховуючи, що косинус альфа на синус альфа – це тангенс, ми запишемо дане співвідношення у вигляді одиниця додати котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на синус квадрат альфа. Це п'яте співвідношення. І так, ми маємо 5 основних груп співвідношень. Перша, основна тригонометрична тотожність випливає з рівняння одиничного кола, врахувавши зміст синуса та косинуса. Друга група властивостей зв'язує тангенс і котангенс з синусом та косинусом. Також слідує означення. З цього ж означення слідує, що добуток тангенса і котангенса одиниця. Зв'язок між даними функціями співвідношення 3. Щоб одержати співвідношення 4 та 5, треба основну тригонометричну тотожність поділити на косинус квадрат альфа і, відповідно, на синус квадрат альфа. Тобто ці дві, четверта та п'ята співвідношення – це вже наслідки із основної тригонометричної. Перша, друга, третя слідують означення, третя та четверта є наслідки першої. Розглянемо приклади застосування даних співвідношень. Номер 10.7, випадок 1. Спростити вираз. 2 синус квадрат альфа додати одиниця відняти косинус квадрат альфа дорівнює. Так, 2 синус квадрат альфа плюс. Пригадаємо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Якщо ми перенесемо косинус в праву частину, ми одержимо, що синус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти косинус квадрат альфа. Тобто ми матимемо, що в дужках вираз дорівнює одиниця, в дужках вираз одиниця відняти косинус квадрат альфа, це насправді синус квадрат альфа. Значить, запишемо замість дужок синус квадрат альфа і зведемо подібні доданки. 2 синус квадрат альфа додати синус квадрат альфа – це 3 синуса квадрат альфа. Номер 2. Синус квадрат альфа додати 2 косинус квадрат альфа відняти 1. Дорівнює. Знову ж таки, бачимо основну тригонометричну тотожність. Сума квадратів синуса та косинуса одного і того ж кута дорівнює одиниці. У нас є сума квадрату синуса з двома косинусами. Розділимо оці два косинуса на суму Тобто 2 косинус альфа запишемо як косинус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа, відняти 1. Сума квадрата синуса та косинуса одного і того ж самого кута – це одиниця. Тобто у нас буде дорівнювати одиниця, додати косинус квадрат альфа, відняти 1. 1 та мінус 1 в сумі дають 0. Відповідно, ми одержуємо, що даний вираз дорівнює просто косинусу квадрату альфа. Номер 3. 1 відняти косинус альфа помножити на 1, додати косинус мінус альфа. Пригадуємо, що функція косинус є парною, тобто косинус мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Ми маємо різницю одиниці та косинуса, що множиться на добуток одиниці та косинуса. Маємо формулу скороченого множення. Різниця квадратів. 1 в квадраті відняти косинус в квадраті. 1 в квадраті – це одиниця, а одиниця відняти косинус квадрат – це синус квадрат. Значить, дорівнює синус квадрат альфа. Четвертий приклад спрощується аналогічно. І так, у даних трьох випадках номеру 10.7 працювала основна тригонометрична тотожність та деякі наслідки з неї. Також співвідношення між тригонометричними формулами будуть допомагати нам виражати одні функції через інші. Наприклад, номер 1018, випадок 1. Знайти тангенс альфа, якщо котангенс альфа дорівнює мінус 1 сьома. Пригадуємо основне співвідношення між тангенсом та котангенсом. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. Відповідно, тангенс альфа дорівнює одиниця, що ділиться на котангенс альфа. І знайдемо значення тангенса альфа. Значить, одиниця на котангенс альфа, а котангенс альфа мінус одиниця на корінь 7. Тобто це буде одиниця на мінус одиницю на корінь 7. Мінус стає перед дробом, ділення виконуємо, дріб обертається, значить це буде корінь з 7 на одиницю і мінус корінь з 7.
Також цікавим є випадок другий. Знайти косинус і тангенс, якщо синус кута, синус альфа дорівнює 0,8. А кут альфа знаходиться в межах від π на 2 до π. Пригадуємо, як у нас, який вигляд має одиничне коло, і встановимо, що це є кут другої чверті. Значить, кут альфа – кут другої чверті. Для чого це нам буде потрібно? Для того, щоб виразити косинус через синус. Пригадуємо, як пов'язані між собою синус і косинус. Косинус і синус пов'язані основною тригонометричною тотожністю. Тобто, маючи синус, можемо знайти косинус. З даної основної тригонометричної тотожності ми одержимо, що косинус квадрат альфа дорівнює одиниця відняти синус квадрат альфа. А косинус альфа буде дорівнювати плюс або мінус корінь арифметичний із одиниці відняти синус квадрат альфа. Так от, який тут у нас випадок брати, плюс чи мінус? Нам якраз для цього і вказано, якої чверті у нас кут альфа. Якщо кут альфа другої чверті, то косинус у другій чверті має бути від'ємний. Тобто, щоб косинус був від'ємний, щоб ліва частина була від'ємною, в правій частині треба взяти знак мінус. Тобто, якщо альфа кут другої чверті, то ми беремо косинус зі знаком, арифметичний корінь зі знаком мінус. Мінус корінь одиниця мінус синус квадрат альфа. І підставляємо. Це буде мінус корінь одиниця мінус 0,8 у квадраті. Дорівнює мінус корінь під коренем буде у нас 0,36, і це мінус 0,6. Якби кут альфа був кутом першої або четвертої чверті, то ми б брали корінь зі знаком плюс, бо косинус там додатній. Аналогічно ми би могли основну тригонометричну тотожність розв'язати відносно синус в квадраті і одержати, що синус в квадраті дорівнює плюс або мінус корінь арифметичний від одиниці відняти косинус квадрат альфа. І тут аналогічним чином, для того, щоб визначити, який знак брати, плюс чи мінус, ми повинні подивитися, в якій чверті у нас знаходиться кут альфа і якого знаку має набувати синус даного кута. І так, основні співвідношення між тригонометричними функціями можемо використовувати, щоб знаходити одну функцію через іншу.
Також ми можемо використовувати основні співвідношення між тригонометричними функціями для доведення тотожностей. Тотожність – це рівність, яка перетворюється в правильну числову рівність при всіх допустимих значеннях аргументу. Значить, при будь-якому альфа у нас ліва і права частина мають бути одинакові. Як ми можемо довести дану тотожність? Одним із прийомів є перетворення однієї частини рівняння, частини рівності в іншу. Значить, візьмемо ліву частину і постараємося її перетворити до вигляду такого, який має права частина. Для цього будемо використовувати основні співвідношення. І так, тангенс квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Пригадуємо, що тангенс – це синус поділити на косинус. Так, тангенс альфа. Тангенс альфа – це синус альфа поділити на косинус альфа. Підставимо у дане співвідношення замість тангенса. Значить, синус на косинус квадраті відняти синус квадрат альфа. Дорівнює квадрат від дробу – це квадрат чисельника на квадрат знаменника. Відняти синус квадрат альфа. Виконуємо дію віднімання, звівши до спільного знаменника дані дроби. Попередньо синус квадрат альфа, розписавши через дріб зі знаменником одиниця. Значить, у нас буде спільний знаменник косинус квадрат альфа. Так, а додатковий множник для другого буде косинус квадрат альфа. Значить, косинус квадрат альфа на синус квадрат альфа. Так. Виносимо за дужки синус квадрат альфа у чисельнику. В дужках маємо одиниця відняти косинус квадрат альфа. Поділити на косинус квадрат альфа. Дорівнює. Пригадуємо, що з основної тригонометричної тотожності ми маємо наслідок, що одиниця мінус косинус квадрат – це синус квадрат. Значить, це у нас буде синус квадрат альфа на синус квадрат альфа і на косинус квадрат альфа. Розпишемо це як добуток двох дробів. Синус альфа на косинус альфа до квадрату помножити на синус квадрат альфа. Синус альфа на косинус альфа, пригадуємо, це тангенс. Значить, тангенс квадрат альфа на синус квадрат альфа.
Ми перетворили ліву частину, перетворили ліву частину, перетворили до правої частини. Тим самим ми тотожність довели. Використали співвідношення між синусом, косинусом, тангенсом, а також використали наслідок із основної тригонометричної тотожності, зокрема одиниця мінус косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа. Таким чином, нам потрібно вміти доводити тотожності, перетворювати вирази, знаходити одні функції, виражати одні функції через інші, опираючись на співвідношення між тригонометричними функціями. На даному етапі ми їх маємо 5. Основна тригонометрична тотожність, яка слідує з рівняння одиничного кола, співвідношення між тангенсом, котангенсом та синусом, косинусом, співвідношення між тангенсами і два наслідки з основної тригонометричної тотожності.